Забезпечити дах над головою у Франківську на форумі обговорили проблеми вимушених переселенців та ринку нерухомості. Які можливості та перспективи допомоги людям у регіонах країни, розкажуть мої колеги у наступному матеріалі.
Війна залишила без житла сотні тисяч людей. Західна Україна відкрила свої двері для переселенців, і багато людей знайшли собі тут житло. Багато допомагали та допомагають донині їм рієлтори. Більшість з них спершу навіть не брали кошти за свої послуги.
Більшість ріелторів – це була така домовленість серед фахівців допомагати, надавати послуги безкоштовно. Тобто не брати комісії взагалі, це було і протягом березня, квітня і травня місяця. Така допомога, вона надавалася, як то кажуть, на соціальній основі. Тому це також дуже допомогло багатьом знайти можливості винаймати житло.
Зараз по всіх регіонах країни є багато приміщень, що пустували та потребують ремонту. За такі об'єкти готові братися добробати, які зможуть приїхати об'єднатися із будівельниками на місцях та відремонтувати ці помешкання для переселенців.
Якраз от такі от будівельні батальйони – це дуже класна ініціатива. Ми можемо, наприклад, у нас батальйонів таких багато. І на Чернігівщині, і Сумщині, і Харківщині, і Київщині, у Миколаєві, на Херсонщині. Ми можемо просто там, наприклад, харківським будбатальйоном приїхати на тиждень-два, побути тут, об'єднатися з будівельниками на місцях і відремонтувати, наприклад, якийсь там гуртожиток.
За місяці війни розрослися у міні-будівельну компанію представники громадської ініціативи у Франківську. Нині вони успішно втілюють проєкти із ремонту житла для переселенців на теренах не лише Прикарпаття.
На сьогоднішній день вже з такої суто волонтерської ініціативи ми переросли в такий більший проєкт, який фінансується різними міжнародними організаціями. Це і ООН, і ЮСЕЙД, і Міністерство Німеччини. Слава Богу, на сьогоднішній день у нас є і фінансування, і команда. На сьогоднішній день ми знаходимося в стадії, де ми три об'єкти завершуємо синхронно в Франківську і в Кам'янці-Подільському, в Хмельницькій області. Уже п'ятого числа в понеділок заселяємо такий перший корпус бувшого департаменту освіти, там уже буде проживати п'ятдесят людей.
Ідеї, як допомогти з житлом переселенцям, є і в очільників Франківської громади, каже заступник міського голови Михайло Смушак. Головне, додає, розробити правильну систему, аби не образити інші верстви населення.
Щодо придбання житла для В П О, то тут ми теж повинні дуже чітко розуміти, що є ж різні категорії осіб. У нас, наприклад, є на сьогоднішній день чотириста дев'яносто п'ять учасників бойових дій АТО, і їх буде в рази більше, ми розуміємо, так?
Тобто їх теж треба забезпечувати. У нас є діти з люд, сім'ї з дітьми з інвалідністю, багатодітні сім'ї, і вони теж мають право на житло. Тому казати, ми будемо робити тільки для В П О, ну так не можна робити.
Забезпеченість житлом внутрішньо переміщених осіб не цілий один відсоток від потреби, а чотирнадцять мільйонів українців покинули державу. Потрібно впроваджувати доступні кредити, давати в оренду на пільгових умовах будиночки та інше житло. Саме відповіді на ці гострі питання обговорили під час дискусійних панелей, аби знайти можливості та перспективи допомогти людям в областях на заході України.